Хвиля кровопролиття накрила Ірак. Майже одночасно в кількох містах країни пролунало шістнадцять вибухів. Жертвами терактів стало щонайменше шістдесят людей, ще майже чотириста осіб зазнали поранень. Найкривавіший теракт стався поблизу міста Амара. Там внаслідок вибуху двох замінованих авто біля шиїтської мечеті загинуло щонайменше шістнадцять людей. У Кіркуку екстремісти влаштували теракт неподалік офісу нафтової компанії, де вишукувалася черга з поліцейських, що хотіли найнятися на роботу. У Дуджаїлі мішенню нападу стала військова база. У переліку міст, які атакували терористи, також Балад, Самарра, Басра і Ен-Насирія. В останньому ледь не постраждало консульство Франції. Вибухівку було закладено в авто, припарковане поруч. Внаслідок вибуху загинув охоронець.
أحداث العنف والإرهاب.
Спалах насильства та тероризму пов'язаний з браком технічного оснащення та прогалинами в роботі розвідслужб. Цей та інші фактори дають змогу терористам використовувати тактику «стріляй і тікай». Ось чому блокпости та військові стають легкими мішенями для нападників, вважає аналітик. Політично-релігійне протистояння між сунітами та шиїтами в Іраку різко загострилося після виведення з країни військ США на початку року. Місцевий уряд поки що лишається безпорадним у війні з екстремістами.